Доброго вечора, мої підписники і гості мого каналу, вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. Ще одну платформу хочу представити до вашої уваги. Поїде вона в селище Чорнобай, значить, буде нею користуватися бджоловод, перевозити свої вулики. Значить, хочу сьогодні трошки більше зупинитися по вашим питанням. Значить, я раму роблю повністю товщини металу 3 мм. Ресори використовую п'ятилистову. Цього достатньо, щоб платформа йшла м'яко і вона амортизувала. Значить, на цю платформу можна буде завантажити до 2 тонн навантаження. Значить, обойму ми робимо стандартно 52,5 см. Але якщо є бажання трошки більше, нестандартні вулики, питань нема, ми робимо так, як вам треба. Значить, в попередній частині ви можете побачити опорні стоєчки, габаритні вогні, кріплення для автомобіля замок, страхувальний цеп і хомут для опорного колеса. Ця платформа зашита всередині доскою, значить, 25 мм товщиною. Дуже зручно, дуже якісно, з обох сторін пофарбовано, багато років прослужить. Значить, ступиця на цій платформі 5 на 112 використовується, колеса 15. Це також було побажання нашого замовника. Можна на таку платформу ставити і 13 колеса, і 14, і 15 на розболтовочку 4,98. Це не виключено і буде трохи дешевше. Значить, давайте ще подивимось на задню частину нашого прицепу. Значить, по задній частині нашої платформи ви також можете побачити опорні стоєчки, значить, ліхтарі винесені назовні, щоб їх гарно було видно. Значить, хомути для кріплення ременів. Після того, як вулики будуть встановлені, їх можна буде зажати цими ремнями. Значить, якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі ваші питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. Гарного дня і мега медозборів. До побачення.